Щастя – це не марафон, не забіг в довгу дистанцію. Щастя – це те, що потрібно відчувати. І відчувати його всередині себе. А щоб вміти його чути, потрібно іноді сповільнитися, щоб бути на зв'язку з собою. Пам'ятаєте, ми про це з вами говорили на суботнішній зустрічі. Хтось шукає щастя, а хтось перестає плутатися в нещасті. Є різниця? Щастя як внутрішня погода вдома. Хочеш сонця – відкрий вікна. То чим ти себе сьогодні потішиш? Що зробиш для себе, щоб всередині стало трошки тепліше? А щоб почути цю відповідь, іноді потрібно зупинитись і спитати себе по-чесному. Що зараз для мене справді є важливо? Чого я сьогодні хочу насправді, а не за звичкою? Що наповнить мене енергією, а не виснажить? І якою я хочу прожити сьогоднішню зустріч із собою? Що я хочу відчути наприкінці цього дня? І дати собі хоч трошки цього всього вже зараз. Експериментуйте.